Матері жертв стоматолога-різника побоюються, що їхні сини не єдині скривджені вбивцею. Про це вони заявили під час зустрічі з пресою. За словами батьків Антона Кучерака та Ігора Струтинського, тіла їхніх дітей були розчленовані з хірургічною точністю та ще й з видаленими серцем і печінкою. Відтак матері не виключають, що у справі може фігурувати чорна трансплантація органів. Про мотиви вбивства нині доводиться лише здогадуватись. За попередньою версією, всьому послугувала п'яна сутичка, а вбивця в такий спосіб позбувся залицяльників своєї дівчини. Втім, батьки не вірять, що їхні сини могли фліртувати із подружкою стоматолога. Натомість підозрюють, що саме вона могла бути асистентом кривдника.
І чи залицялися дійсно до неї? Я думаю, що ні, про неї в місті не дуже добре слава. Вона така жорстока, жорстока особа. Я думаю, що вона приймала з, разом з Вуйцевим дуже ті- ну, не, вона не була, е, як сказали, просто м, спостерігала. Я думаю, що вона приймала активну участь в цьому.
А от до матері першої жертви різника надходили телефонні дзвінки з боку знайомих стоматолога. Ті просили її забрати заяву з міліції, навіть пропонували гроші. Втім, пані Галина від цього відмовилась.
Подружка мамина дзвонила мені, я вийшла з моргу якраз, і мені дзвонить, що ти візьми пару тисяч. Не казали чого, пару тисяч візьми, подумай, бо ще твого сина зроблять винним, опозорять, вони дуже багаті. Візьми пару тисяч і забери заяву з міліції. А я сказала, я свого сина не оціняю.
Наразі стоматолог-різник перебуває у слідчому ізоляторі, а його дівчина на волі. Матері жертв обіцяють пильно стежити за перебігом справи та сподіваються на суворе покарання кривдників своїх дітей.